Котики, я не знаю, як можна спати в такому оточенні прекрасному, яке гуде і не дає почути навіть самого себе, рота відкрити не дають. Але у мене є гарні пшикалки та москітні сітки, тому комарики мені майже не страшні. Розкладачка Mil-tec. Mil-tec Bundeswehr. Розкладачка алюмінієва, дуже легка, дуже мобільна, міцна, витримує до 150 кг. Дуже легко збирається. Для цього потрібно від'єднати дві частини. Ох, мене. Дві частини з двох сторін треба від'єднати. Таким самим чином ми розкладаємо і цю, і після цього легесенько збираємо розкладачку з трупами комарів, краще б це були трупи орків, у маленьку конструкцію, легку та таку, що зручно переносити. Гарний чохол дозволить вам це зробити ще зручніше. Ось така маленька, акуратна, можна в будь-якому місці поставити, можна в будь-який момент прилягти і відпочити. І головне, котики, гатіть, гатіть, котики.